Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто таємно за вами спостерігає. Що нам скажуть аркани про цю людину, навіщо спостерігає і що взагалі для вас ця ситуація, навіщо вам про це знати? Отож, хто за вами таємно спостерігає, кого нам покажуть аркани? Угу. Цікаво, карти показують чоловіка, причому цей чоловік якимось чином пов'язаний з вашою роботою або навчанням, скажімо так. Тут момент приходу інформації і, до речі, тема дороги пересування, принаймні, скажімо так, цей чоловік, він от як вимушена дорога показують для нього. Карти показують для того, хто таємно за вами спостерігає, ситуацію завершення якогось процесу. І, власне, мої любі, розклад загальний, тому уточнювати тут занадто не буду, але, ну, скажімо так, отримав те, що заслужив. І, по суті, карти показують в даний момент, що все ж таки є якась невдача. А тут ще йде затримка. От, власне, оця таємничість, вона якраз і пов'язана із затримкою в контексті чогось невдалого. Тут, власне, він отримав те, що заслужив, але отримав по заслугам. Отут людина в своєму житті отримує, ну, принаймні той, хто за вами спостерігає, отримує те, що заслужив, і карти показують, що, власне, це впливає на його, ну, цікаво, емоційний стан. До речі, мої любі, тут може бути емоційність то в плюс, то в мінус, і не виключала б, що людина може, ну не те, щоб зловживати, але принаймні намагатися нормалізувати цей стан шляхом, ну, можливо, не факт, що про алкоголь, але тут є намагання от штучно звеселитися.
Так, навіщо вам показують цю людину? Тут, власне, карти показують людину, у якої складний період, пов'язаний із затримкою, але, власне, він отримав те, що заслужив. Навіщо, чому вам показують інформацію про цю людину? І що в вашому житті, яким чином в вашому житті програється ситуація, де за вами спостерігає? Угу. Карти показують якусь надмірну емоційність, фантазії і, власне, ілюзії. Про цю людину ви думаєте те, що не відповідає дійсності. І, до речі, в контексті вашого життя, до речі, мої любі, це пов'язано з вашою чи то професійною діяльністю, чи діяльністю, пов'язаною з плануванням якихось матеріальних затрат, можливо. Тут планування і рух в матерію, і, знову ж таки, не виключала б моменти, пов'язані з інформацією і здобуванням цієї інформації, можливо, освіта для когось, або процеси, пов'язані із знаннями. До речі, тема от саме для вас ситуація пов'язана так. От хочу все ж таки уточнити, хоч розклад загальний, тут чи про... Угу. Цікаво, тут дуже чітко пов'язано емоційний стан і плани, пов'язані з матерією. Для вас от щось, можливо, навіть пов'язане з дитиною або з планами на продовження роду. Для вас як плани. До речі, так, наскільки для вас це виправдано, тому що карти показують таку можливість, так. Тут важливо вибрати правильний напрям, правильну дорогу і, ну, скажімо так, не поспішати, а тут важливо піти, для вас важливо піти правильним шляхом. І, власне, в контексті цих ілюзій про що?
Угу. От третій фактор є тут ілюзорним. Тут саме ілюзорність в третьому факторі. Тому, мої любі, про всяк випадок, ні в якому разі не потрапляйте в трикутні історії. А якщо ситуація за визначенням трикутна, то, ну, принаймні слід виходити в рамки більшої конкретики, визначеності і визначатися з напрямом без трикутників. От, скажімо так, момент трикутності – це для вас ілюзія. Це, можливо, про якісь, ну, ілюзорні перспективи в моменті трикутника. Тому, звісно, аркани показують момент стабілізації, він просто необхідний для визначення вашого шляху в контексті того, хто за вами спостерігає, мої любі, таємно за вами спостерігає. Добре, в емоційному плані, тут, до речі, і ваші емоції задіяні, і, скажімо так, в вашому... Оцей той, хто таємно за вами спостерігає, він зачіпає, власне, струни вашої душі аж настільки, що ви вже думаєте, плануєте матерію з цією людиною. Добре, давайте запитаємо в таро по відношенню до вас, от все ж таки, емоційне тло яке? Яким чином він ставиться до вас, той, хто за вами спостерігає? Угу. Ну, взагалі-то ви важлива фігура в його житті. Він взагалі вважає, що зустріч з вами – це подарунок долі, це от як вдала відповідь долі на його десь, можливо, поневіряння. Угу. По відношенню до вас вважає вас своєю долею. Ну, тут закоханий, закоханий, ще й принц кубків по відношенню до вас. Емоційне тло тут, відразу скажу, тут прекрасне. Людина надихається вами. Угу. І тут про емоції серця з його боку. Можливо, це... Угу. Так, а в плані серйозних намірів по відношенню до вас, це про що? Карти показують наміри так серйозні. Сім'я, гармонія. Угу. Тут, власне, дуже серйозні, стабільні, емоційно стабільні наміри. Тут Тут не те, щоб людина тільки на емоціях. Емоційне тло тут веде до стабільності. І стабільна гармонія, щастя на постійній основі. Емоційний фон по відношенню до вас прекрасний. Людина в вас дійсно закохана. От момент очікування і оцей невдалий момент в його житті, те, що він, ну, скажімо так, змушений пожинати плоди попереднього чогось. Попереднього диявола. Оце так ситуація в його житті. Ну що ж, це його уроки. І він, ну, скажімо так, по повній і абсолютно сповна він отримує в даний момент, скажімо так, те, що йому нелегко, то була причина того, щоб він відчув на собі, ну, скажімо так, тут чи то от якась пристрасть така, яка по відношенню до нього програлася, ну, поперек його, того, що він дійсно хотів. 15-й аркан, а він такий, він вимагає заплатити за те, що захоплюєшся ним занадто. Угу. Тут про деструктивну пристрасть, про те, що в минулому. І, власне, він пожинає цю науку, цей урок. І зараз йому досить, досить гірко. Добре, давайте запитаємо в Таро в контексті вас. Чому не висвітлює свої почуття по відношенню до вас? Чому основна причина? В чому справа? Таємна закоханість, тут необхідність зберігати таємницю, подвійне дно, необхідність, подвійна ситуація, мої любі. Чому? Чому є на те причина подвійного характеру? І чим, скажімо так, висвітлення правди, чим воно для нього небезпечне? Угу. По суті, висвітлення правди якраз для нього, можна сказати, єдино правильний вихід, скажімо так. А чому ж таки замовчує? Чому замовчує? Тут якась стабільність, яка має над ним владу. Можливо, зобов'язання матеріального характеру. Угу.
Скажімо так, страх втратити стабільність і бажання втримати оту синицю в руках і, ну, аби чого не вийшло, той сам людина в тому самому чехівському футлярі. Прости Господи, так. Угу. Тут так. Тут футляр, дай Боже, тому що тут обмеження, які його пригнічують. Він уже не витягує ту ношу зобов'язань. Угу. Ну, власне, це і примушує його мовчати, і, власне, тому висвітлення на світ Божий оцієї його таємної закоханості і, скажімо так, відмова від подвійних стандартів, подвійного життя. Це для нього, ну, власне, його удача, його перемога, і це для нього якраз добре. А так, моменти, пов'язані з стабільністю і зобов'язаннями в тому його паралельному житті, вони його, звісно, пригнічують, але карти показують, що вже приходить час, що треба обнуляти оці зобов'язання, тому що вони занадто тиснуть на його плечі, аж зігнули, аж дійсно іде оця затримка, вона йому шкодить. Добре, давайте запитаємо в таро, цей таємний ваш прихильник вашої краси та вроди. Угу. Чи проявиться найближчим часом із своїми почуттями? Відповідь скоріше, ну, скажімо так, карти показують затяжний процес в контексті того, що проявився, але гарна новина в тому, що він думає вже про це, його думки направлені на це, і карти показують такий собі дипломатичний нейтралітет. Так, це більше про і вашим, і нашим, але вже от уже перетягує його оце бажання висвітлити правду по відношенню до вас. Угу. Відповідь, чи проявиться найближчим часом? Відповідь скоріше ні, але тут через <laughs> але. А тут момент перемир'я і, скажімо так, якщо раніше була ситуація якогось можливо, дистанції відчуження, то тут карти показують, що буде намагатися наблизитися до вас. Так, повільно, так, прикриваючись нібито діловими питаннями. Але, от, скажімо так, процес повільно, повільно і, ну, знову ж таки, в контексті, ніби в робочому порядку, але все ж таки буде рухатися в сторону прояснення. Добре, розвиток подій по факту, він про що найближчим часом? Ну, найближчим часом от карти не показують активного розвитку подій. Ну, тим не менше, шанс буде. Цікаво, цікаво. А от тут хочу докладніше глянути. Тут ніби в обхід. Карти показують. Угу. Ну, все ж таки. Угу. Шанс ніби в обхід, ніби все, щось йому доведеться таки змовчати, але тим не менше шансом він скористається. Мої любі, для когось може програтися взагалі як певний такий флеш, як певний спалах пристрасті. Хочу аж запитати вам на це реагувати. Як? Тому що тут може бути, ну, не виключала б, досить пристрасна розв'язка в контексті туза жезлів. Енергійність, сексуальність таки проривається по факту. Так, хочу запитати для вас в контексті розвитку таких подій. А для вас порада? Для вас порада. Угу. А карти, скажімо так. Угу. Романтика так, але от в контексті подій по пристрасному сценарію, якщо мова йде про такі от сексуальні стосунки, про передчасне, скажімо так, задоволення без гарантій, угу, то карти все ж таки радять з приводу цього бути обережною, можуть бути такі досить болючі наслідки, про які ви можете пошкодувати. Тому, скажімо так, приймати Знаки його уваги. Так, в романтичному ключі, звісно, але от ні в якому разі не в контексті передчасного, того, принаймні, що ви вважаєте і відчуваєте для себе передчасним. Тут ще йде момент вашої такого досить прискіпливого погляду на це все. Так, і в контексті вашої того, що ви таки на дистанції. Угу. Тож, мої любі, карти радять вам більш повільний романтичний сценарій розвитку подій. Це буде значно краще, оскільки оці всі шанси, котрі не дають якихось для вас гарантій, можуть бути для вас навіть жорстокими. Тому дуже важлива ваша позиція, мої любі, такий розклад для вас сьогодні. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.